Нехай твій чорт старший, але у мого роги більші. У серці чарівного лісу жив старий лісовик. Його борода сивіла, як туман над болотом, а невисокі роги блищали, мов поліровані дубові гілки. Він знав усі лісові стежки, кожен гриб і кожну росу. Його поважали всі, бо його чорт був старший і досвідчений. Та одного дня в лісі з'явилася молода вербичка, дівчина з очима кольору весняного неба і золотими рогами, що світилися навіть у сутінках. Вона все робила по-новому. Пісні співала швидше, ніж ехо встигало відповісти, містки клала не з гілля, а з каміння, і кожну справу робила по-своєму. "Ех, молодо зелено, – бурмотів старий лісовик. – Твій запал швидкий, та мій чорт старший, він знає, як краще. Молода вербичка лише посміхнулася. "Може, й так, дідусю, але в мого роги більші, вони не бояться нових стежок". І справді, її ідеї допомагали лісу оживати. Старий лісовик з подивом бачив, що молодість може бути не ворогом досвіду, а його продовженням. Відтоді вони працювали разом. Він навчав її давніх таємниць, а вона вчила його дивитися вперед. І казали звірі: де старший чорт радить, а молодий рогами блисне, там ліс росте, як ніколи.